Гарнюча куртка, це пуховик, розмір М, такий тепленький, пухкий дуже, гарнючий на зиму, підійде на невисокий зріст, от на мій зріст сто п'ятдесят шість сантиметрів, рукав якраз. Якщо буде більший зріст, то може бути за короткий рукавчик. А, а так він пухкий, доволі таки добре набитий, має чотири кишені, тобто одна, дві, всі вони глибокі, тут три, чотири. Гарнючий, е, глибокий капюшон, який затягується на поліску і доволі таки добре обтягує е, голову, не буде задувати вітер. Також є внизу поліска, е, що зручно можна підтягнути і зробити, щоб знизу не задувало. Гарний пуховичок, абсолютно новий стан, фурнітура, кругом все в ідеалі. Він не носився, бірок ніяких немає. Є вказівка, що це пуховик, все опублікую в дописах. Дивіться уважно, будь ласка.